Ні, місто Суми не має загрози однозначно, в сенсі, якщо, ну, там говорити про якісь окупаційні речі. Але десь тут треба, значить так, відповісти на це запитання однозначно неможливо, тому що тут є як позитивний, так і негативний контекст. Позитивний контекст цього процесу полягає у тому, що захопити місто Суми в нинішнім наявним кількістю військ противника неможливо. Це перше. Плюс неможливо це зробити піхотою. А станом на сьогодні на території Сумської області з півночі, на території України є виключно піхотинці ворожі, виключно піхота. Тобто, за моєю інформацією, немає навіть там артилерії, наприклад, немає важкої техніки. Це переважно саме піхотинці, які зуміли, ну, от з техніки, що наявне, це мотоцикли, баги, там максимум все. Це перший позитивний аспект. Негативний аспект – це те, що, ну, не можна говорити, що там все шоколадно-мармеладно, ніяких взагалі нічого загроз немає, тому що справді є загроза обстрілів. Тобто загроза обстрілів є там, де росіяни просто йдуть. От там, де вони йдуть, там несеться іго. Ось це монголо-татарське іго, яке знищує все на своєму шляху. Там з'являються обстріли авіацією, якої в росіян до чорта і ще трішечки зверху. Там з'являються обстріли реактивними системами залпового вогню, там з'являється величезний вал, вогневий шквал просто дронів. І для Сум, насправді, там з'являється при фронтових, особливо при кордонних районах, там з'являються обстріли шахедами, ракетами, і фактично все це на собі відчувають Суми останнім часом. Тобто там, де є активізація противника, там з'являється значно більша інтенсивність обстрілів. Тому це якби фактор, який свідчить про те, що загроза для міста Суми в сенсі обстрілів є, і вона є збільшеною в зв'язку з тим, що ворог там так чи інакше атакує. От такі, якщо говорити про Суми, є два аспекти цього погляду на саме місто. А якщо Сумська область, це трошки інша тема.